Епопея з будівництвом Чернігівського напірного каналізаційного трубопроводу тривалістю у десять років має завершитися вже в цьому місяці, запевняє директор Чернігівводоканалу Олександр Шкінь. Нагадаємо, що у дві тисячі четвертому було прийнято рішення побудувати новий трубопровід із склопластикових труб, який би міг пропускати усі стоки, що перекачувались по двох аварійних трубопроводах, збудованих ще у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. З того часу було прокладено більше п'яти кілометрів колектора, та до завершення залишалося ще кілометр і двісті метрів. Гроші на цю ділянку знайшли лише цього року. Олександр Шкінь додає, що технічно до завершення будівництва працівники водоканалу були давно готові.
Проектные ра- работы мы ведем постоянно, корректируем сметную документацию. Благодаря тому, тому, что удалось э, нам найти э, инвестиции из государственного бюджета э, в июле месяце. Вот нам повезло в этом плане, что выделено было дополнительно десять миллионов гривен. А, И э, с местного бюджета пять миллионов, плюс мы рассчитывали добавить свои. Успели мы провести тендер, мы пообещали, том, что если будут эти инвестиции, мы завершим все в этом году. Вот, собственно, мы э, уже и близимся к концу, осталось совсем немного проложить там около э, двухсот метров этого коллектора.
Колектор – дуже небезпечний в екологічному плані об'єкт, і якби аварійні ділянки старих труб прорвало, то неочищені стоки пішли б у Десну. Це завдало б не лише великих екологічних, а й фінансових збитків.
Вопросы, э, то, что касается канализации, канализации, оси- очистки сточных вод, это с точки зрения затрат, это подземная часть, э, подводная, вернее, часть айсберга. Вот если айсберг есть, и сверху это вода, а снизу канализация, которая не видна, но которая очень потенциально опасна.
Питання, яке не вирішилось за десять років, змогли владнати за три місяці, так каже про будівництво колектора голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Він зазначив, що недарма влітку область так часто відвідували міністри і що гроші на розвиток інфраструктури і далі виділятимуться.
Ті кошти, які вдалося за рахунок проведеної цієї роботи, і в тому числі з візитами міністрів наших, які, шановні, тут були, нам вдається завершити ті болючі питання, які роками у нас висіли. І взагалі нам в область вдалося залучити цього року близько ста тридцяти мільйонів гривень на розвиток інфраструктурних об'єктів.
Валерій Куліч відзначив господарський підхід до будівництва каналізаційного трубопроводу, завдяки якому вдається вкластися в меншу суму, ніж було заплановано. І додав, що не лише влада, а й громадськість має пильнувати за прозорістю використання коштів.
Якщо тут нема ніяких активістів і тут ніхто не кричить, значить, ну тут все нормально. Да?
Після відвідання будівництва колектора Валерій Куліч ознайомився з тим, як проходить реконструкція системи опалення, водопостачання та водовідведення інфекційного відділення обласної дитячої лікарні. Корпус відділення побудовано ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, а на баланс лікарні передано у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. За тривалий період експлуатації капітальний ремонт приміщення не проводився, тому майже всі інженерно-технічні системи вичерпали свій ресурс. Вартість проекту їх реконструкції – майже мільйон двісті тисяч гривень. Гроші виділяються з Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Завершити роботи мають цього року.